Доброго дня, любі друзі! Хочу запитати у колоди, який урок зараз ми проходимо? Який життєвий урок ми зараз проходимо? І так, вісім пентаклів. Це про необхідність об'єктивно оцінити масштаб своєї роботи, чим би ви не займалися. Тут про розумний розподіл своєї сили. Згадати треба свої якісь навички, да? Закріпити їх, здобути нові знання треба. Тобто, да, якщо ви е, вважаєте, що ви вже все знаєте, то ні. Е, Треба вчитися постійно. Тут про успіх, досягнення мети і про впевненість в собі. Можливо, нова робота, нова справа. Ви можете більше, каже карта, не піддавайтеся жадібності, лінності і хибній метушні. Отакий наш урок – бути впевненими в собі і не розмінюватися, а йти до своєї мрії.